Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. У нас в студії з'явилася Олена Лівіцька, журналістка. Вітаємо вас, пані Олено. Прочитав я ваш репортаж та коротко вірніше матеріал про собор, і ви дослідили е, таку досить давню історію. І, мабуть, варто почати з самого місця, е, де почали свого часу зводити цей собор, адже ви дослідили, що раніше там був такий невеличкий аеропорт, де кукурузники літали в радянський час. Розкажіть сам початок цієї історії для наших глядачів і радіослухачів про саме місце і про те, коли в цій історії з'явився Путін, також цікаво почути.
Це для мене таке місце, коли я з батьками маленькими, маленькою їздила в село, і ми добирались до автостанції, то тато дуже часто показував на цю сторону, казав: дивись, тут колись був пустир, а тепер, от бачиш, вже будинки. І, власне, оці світлини, які є в, в цій публікації, де люди сідають в кукурузники з написами ес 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 ер, мені теж свого часу довелося знайти, опублікувати якраз завдяки ще одній публікації про цей собор. Тоді я працювала на сайті Волинь двадцять чотири і вирішила зробити такий фоторепортаж про будівництво цього собору, позаяк він, ну, це така дуже висока будівля, і світлини з цієї високої, найвищої точки в цьому місці мені здалося, що можуть бути цікавими. Я попросила настоятеля цього храму, отця Володимира Яцишина, провести мене на гору. І, і ми піднімалися, я фотографувала, він дозволив. Потім поділився зі мною цими світлинами, які збереглися в його сімейному архіві. Це не його світлини, це світлини когось із лучан, але, власне, вони нам, ну, показують якби історію цього міста, місця, і мені здається, я більше світлин інших, от, власне, з цього місця і, і не бачила. Дуже символічно і дуже цікаво, що, от, власне, такий радянський аеропорт, звідси вирушали там кукурузники на, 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 на Любешів, і хоча, кажуть, за генпланом там мав би бути житловий будинок, ще одна багатоповерхівка. Однак у дев'яності роки, у дев'яносто четвертому, мені здається,
Так, у дев'яносто четвертому році
поступилися Для собору.
Вирішили збудувати там собор і, власне, вирішили після того, коли московський патріархат фактично виперли з Свято-Троїцького собору, і там була Українська православна церква Київського патріархату, яка зараз Православна церква України. Ну, а московський патріархат вирішив збудувати, ну, вони розігналися на дуже помпезну річ, і вони не змогли освоїти, потягнути цю будівлю самі. Очевидно, що все-таки допомога з Москви надійшла. І от, Олено, ви, знаю, дослідили це, хоча багато хто знає про це, але багато хто знає і мовчить або замовчує, а багато хто і не знає, що збудовано. Ну, фінальна стадія собору, який стояв довгобудом і тривалий час нічого не робилося, на фінальній стадії підключився Путін.
Так, я, власне, теж багато е, років просто знала про, про цей факт, і, і оце знання, воно мені не давало спокою, і мені захотілося, маючи час, дослідити глибше. Саме тому я підняла оці старі газети і е, почала шукати якісь новини, де би було підтвердження оцього траншу російського. І, і, і от, ну, мені здається, що дійсно ці гроші вони стали рушійними, тому що в дев'яносто четвертому прийнято рішення про будівництво собору, у дев'яносто восьмому закладено камінь і освячене місце, а до дві тисячі четвертого нічого не відбувалося. Ну, принаймні, я не знайшла про це жодних відомостей, новин, згадок, тільки, і навіть у дві тисячі четвертому нічого, якби, ну, такого не відбувалося, якби у дві тисячі восьмому не згадали, не подякували Путіну за, ну, за цей початок будівництва. Тобто у дві тисячі четвертому почали будувати, отримавши якісь, якісь гроші. Вже згодом, ближче до, до дві тисячі десятого року, я вже пам'ятаю, коли е, оголошували про існування благодійного рахунку на нарадах в облдержадміністрації, мені здається, навіть, і закликали там бізнесменів і перших осіб області долучатися до фінансування будівництва цього собору. Але такими, я думаю, першими грішми це якраз були гроші російські.
Там Внешній економбанк, так здається.
Так, мені вдалося знайти повідомлення ІТАР-ТАСС, це Державна російська агенція інформаційна, про те, що за дорученням Путіна заступник керівника Внешекономбанку передав ці гроші предстоятелю тодішньому Володимиру. І, і там така ремарочка, що Путін виділив, ну, доручив виділити ці гроші на відбудову соборів взамін соборам, захопленим розкольниками, там, чи якесь інше формулювання, не згадаю.
Угу.
Цікаво, що це три храми на території Західної України, один в Сімферополі собор і ще один меморіальний комплекс у Києві. От наступним етапом мені хочеться дослідити, яка доля інших храмів в Тернополі, Франківську і в Сімферополі.
Ну там, так. Ну, от Івано-Франківськ, Тернопіль, Луцьк. Це цілком символічно, адже ми знаємо, як совєтська влада боролася з бандерівцями, а тут практично путінська влада мітила свою територію, аби потім тут просувати наративи руського міра, так?
Мені, мені здається, що так. Ще цікава історія з назвою собору, тому що спочатку, і про це йдеться в старих газетах, планували назвати цей собор на честь тисячоліття хрещення Русі, але потім прийнято рішення назвати його все-таки собором всіх святих землі Волинської. Як пояснюють якби, цю, цю дату, це в знак визволення Почаївської лаври з Уніатського собору. Тобто саме, саме це поняття собор святих землі Волинської якби встановлене на честь цієї події, що відбулася з Почаївською лаврою. Ну, тепер ми це називаємо не визволенням з Уніатського собору, а окупацією, так, і, і захопленням Почаївської лаври. І зараз це теж тема дуже актуальна. Тому бачимо, що ми навіть, що вони навіть у назви цих храмів закладали, ну, свій певний російський контекст. І
Ну, цікаво в цій вашій публікації, власне, дві тисячі восьмий рік і приїзд до Луцька так званого патріарха Кирила. От, і як там хлопці лізли на дев'ятиповерхівку на проспекті Соборності, аби банер е, вивісити. І я тривалий час шукав цю фотографію, не знайшов, а вам вдалося її знайти, де е, серп і молот е, на, на цьому кукілі патріарха Кирила і Ф С Б, Р П Ц дорівнює Ф С Б. І от, от ми бачимо це, це фото. І геть московського попа там, здається, було написано. Розкажіть, як це ви спілкувалися з учасниками цієї історії?
Я пам'ятала про цей, про, про цю історію, але е, я, на жаль, не була тоді свідком цієї події, приїзду Кирила в Луцьк, хоча вже працювала в журналістиці. Однак інтуїтивно розуміла, що ну, є певні деталі, які ми не знаємо, про які тоді не розказували, а зараз вже могли б розказати. Тому я почала шукати того, хто міг би знати більше. Таким чином я сконтактувала з Павлом Данильчуком, тому що я знала, що, власне, цей плакат вивісили на Цальянцівці, а він саме з, з тієї тусівки. От. І, і, як виявилось, він там був серед тих трьох хлопців на даху. Це був він, Андрій Бокоч і Сергій Мартинюк, нині фронтмен гурту «Фіолет». І от Павло розповів історію цього банера, який зник, який, виявляється, їх там прикували наручниками просто на даху до якоїсь труби, банер забрали, Сергієві наручників не, не вистачило, і рятував від міліції Ігор Гусь, який в той час був начальником відділу сім'ї, молоді і спорту Луцької міської ради. Рятував дзвінком до когось в управління, доводячи, що права затримувати активістів міліція не має. От, ну, єдине, що міліції їх вистачило глузду не порушувати, не відкривати ніяких проваджень, і потім ця історія не мала продовження, як згадує Павло, що ну, далі того затримання на даху ну, справа, справа не, не пішла. З цікавих фактів мені теж з цієї події, те, що, що Кирила зустрічали перші особи області, це при тому, що мав бути його візит на Рівненщину, і Рівне настільки категорично було проти, і саме рівненська влада заявила свою позицію і фактично не пустила Кирила на свою територію, і вони вирішили не, не їхати у Рівне, а їхати тільки у Луцьк. А в Луцьку голова облдержадміністрації, голова обласної ради зустрічали предстоятеля Російської православної церкви, і тільки міський голова, як тоді це був Богдан Шиба, він просто не пішов на ту зустріч, хоча його просили, якби аргументуючи, що за протоколом він би мав би бути.
Ну, по-перше, протоколу ніякого не було. Протокол є, коли зустрічаються вищі посадові особи держав, так? От. А ми назвемо цих осіб. Микола Романюк тоді був головою облдержадміністрації, Анатолій Грицюк був головою обласної ради, попри те, що вони нібито були демократичні сили представляли і в обласній раді. Микола Романюк з нашої України тоді був, Анатолій Грицюк з Батьківщини. Ну, але не хотіли сваритися з, очевидно, все-таки, якби оця е, боязнь політиків сваритися з церковними ієрархами. Е,
Я думаю, це ще і позиція президента тут трохи е, мала свій вплив, тому що Ющенко, як я розумію, теж не, е, ну, він був такий.
Він не педалював цю тему Московського патріархату, хоча він скрізь її просував Київський патріархат.
Так, так.
Ми знаємо навіть, що він намагався домовитися із Вселенським патріархом про те, щоб визнати Українську православну церкву Київського патріархату. На жаль, тоді йому не вдалося. Ну, не вистачило часу, мені так здається. От, але якби е, такої відкритої війни між У П Ц М П і е, між Київським патріархатом в той час не було. Ну, а цікаво мені, от скажіть, от ваше припущення, а яка майбутня доля цього собору, адже ж це все-таки величний храм, от ви як її бачите?
Я бачу цей храм собором П Ц У. Е, мені здається, що рано чи пізно е, ну, ми, ми до цього прийдемо. Просто мені б хотілося б ще, щоб мої земляки і е, влада якби в моєму місті і в моїй області були більш принциповими, більш категоричними в цьому питанні. Мені здається, що ми надто толерантні. От я навмисне, готуючи цю публікацію, пішла у цю церкву на службу, щоб побачити, ну, як від, послухати проповідь, побачити настрої, побачити, хто ходить.
Не співали там «Пливет над Росією»? <laughs>
Ні, не співали, але якщо,
Звон пливет над Росією.
ну, як, якщо відверто, то у проповіді я, як філолог, як журналіст, я вловила е, ну, такі меседжі, які е, ті, хто її писали і готували, очевидно, хто там це, це ну, які були там закладені. Я їх там почула. Я не знаю, чи це е, вловлюють віряни, але я думаю, коли вони це чують щонеділі, то так чи інакше це якось впливає на хід їхніх думок. От, і от стоячи на цій службі, мені здавалося, що ну, ну, виникає такий спротив чути цю е, російщину, так звану церковнослов'янську, це ніяка не церковнослов'янська, це, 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 це російська, і навіть у проповіді священики, які тут, наші волинські, живуть на Західній Україні, і вони використовують е, слово за словом ці російські слова, вони, ну, іноді, здається, принципово е, пересипують, пересипують свої проповіді цими російськими якимись фразами. Ну, ну, має виникати спротив. Ми повинні демонструвати і прихожанам, і духовенству, що так не можна на цій землі, що, ну, що, що, що це українська земля, українська церква тут має стояти, і українська мова тут має звучати. А ми своїм, своєю толерантністю, своїм мовчанням, ну, показуємо, що добре, окей, ну, моліться.
Пані Олено, то <clears throat> з вашої історії, так, оцей банер, на той час це було дещо дійсно, мабуть, немислиме, тому що зовсім інші, зовсім інша історія була в той час, зовсім інші відносини з Росією. І не було такого радикалізму, так, це окремі такі хлопці, як дійсно той же Павло, <laughs> якого ми добре знаємо.
І дівчата.
А, і дівчата брали
Ну,
Так,
участь, так, так.
ну, Майя
Ірина Качан, яка зараз
Ага,
москвич, я впевнена, десь
журналістка,
ага, так.
вона знизу.
так, Майя Москвич.
Хлопці і дівчата, так, які завжди були таку активну проукраїнську позицію громадянську займали. Ось зараз вже, мені здається, за цей час ми зробили величезний крок вперед. Тобто зараз, якщо тоді таких було одиниці, то зараз таких, ну, тисячі, може навіть десятки тисяч. Але виявляється, і цього мало, тому що от зараз ми, коли спілкуємося на тему цих церков, так, московських, і різні у нас експерти були в етерах, і юристи, і релігієзнавці, і священники, і всі говорять, що не так воно просто взяти і заборонити цю московську церкву. І, здається, поки люди самі не зрозуміють, що не варто туди ходити, а якщо от ви самі почули цю проповідь, і люди її слухають, як ви кажете, кожну неділю, і вони не розуміють, то коли ми це нарешті зрозуміємо, і як, на вашу думку, взагалі завершиться історія Московської церкви в Україні?
Мені здається, що вона завершиться якимось таким категоричним рішенням згори, і якому повинні будуть якби підкоритися всі, хто живе в Україні. І незалежно від того, в яку він церкву ходить і якою мовою йому хочеться молитися. Тому що історія про Московську церкву – це історія про пропаганду. Усі, хто мали уже прийняти рішення, мені здається, вже таке рішення прийняли. Е, е, вже зробили цей крок важкий, пішли молитися в інші храми. Е, ті, хто зараз продовжує це робити, мені здається, це вже не про вагання і не про сумніви, це вже про, ну, просто про неможливість якби правильно оцінити ситуацію. Ми дивуємось, ну, ми бачимо сьогодні росіян і бачимо, наскільки вони та, за роки пропаганди от просто ну, абсолютно живуть в іншому світі. От, власне, прихожани Московського патріархату, які живуть зараз в Україні, це, це, це те саме, це точно той самий сценарій, і вже нічого не поясниш, вже треба приймати рішення за рішенням. Я не знаю, які це мають бути рішення, але ну, для того у нас є законотворці та інші державні мужі, і хай вони вирішують, бо так бути не може.
Ну, а ви от пробували б вступати в суперечки з вірянами Московського патріархату, адже вони дуже якісь агресивні.
Ну, я думаю, це теж технології, оця агресія. Звичайно, що пробувала. І
От довести логічно їм можливо щось, чи до них не доходить?
я думаю, неможливо. У мене не виходить довести навіть таке елементарне, здавалося б, там, що чому не треба молитися, там, чи не треба вважати святим, скажімо, там, Ніколая Другого, там, російського імператора. От, ну, мені здається, це таке дуже просте рішення, очевидне, ну, і, і його дуже легко зрозуміти, пояснивши якийсь там історичний контекст, там, чи, ну, щось таке дуже просте. Але е, батюшка сказав, і це правило, ну, діє, і, і, і це не пояснюється. Я пробувала це буквально на людей зі свого оточення, можна навіть сказати. Як в кожній родині у мене теж є е, прихожани Московського патріархату. Так?
І, до речі, не зовсім старі люди, так?
Абсолютно, так. І, ну, у мене не вийшло. Я прийняла рішення не створювати конфліктних ситуацій, тому що я розумію, що ну, вже аргументів немає. Вже далі буде або конфлікт, або, ну...
Ну от, власне, визначення секти в класичному розумінні – це одна із ознак, коли в людини повністю зникає критичне мислення і здатність самостійно ухвалювати рішення. Мені здається, що тут ця церква дуже схожа на секту в цьому плані, тому що дійсно я погоджуюся, повністю підтримую ваші слова, тому що теж спілкувався з людьми, які мають вищі освіти і можуть досить фахово говорити на багато різних тем, але як тільки стосується їхньої віри, куди вони ходять, ще в чотирнадцятому році, коли казали, що кошти, які ви здаєте на московський патріархат, ідуть на кулі, якими вбивають наших хлопців, відповідь була одна: я несу Богу. А куди там Бог далі вирішить, так воно і буде. Вони впевнені, робить це правильно. Я не знаю, чи щось змінилося з того часу, але в чотирнадцятому році було так.
Я думаю, вони впевнені, що навіть наша розмова з вами – це такий великий гріх, <laughs> і про це говорити не можна.
Я впевнений в цьому також, так, що не можна ні Кирила засуджувати, ні Путіна, бо вся влада від Бога, а Путін, значить, теж від Бога, і от ми маємо змиритися, бо, як їхні проповідники кажуть, це нам за наші гріхи, а які не зрозуміло.
Ну, виходить так, що ми повинні здаватися, коли вони нас вбивають, а ми повинні молитися, так?
Так. Виходить так по їхній вірі.
Ото єдине, що ми можемо зробити. Ні, такого не буде. І ми будемо їх вбивати, тих окупантів, які прийшли на нашу землю, поки не виженемо останнього окупанта. Московській церкві в Україні не місце. І, до речі, щодо майбутнього храму, от я недаремно запитав вашу думку, от у Горохові була схожа ситуація, там церква Свято-Вознесенська, вона на початку дев'яностих років паралельно от з Свято-Троїцьким собором перейшла до Київського патріархату, там призначили двох священників, і зараз там благочинний отець Андрій Сидор, по сьогоднішній день його син Іван Сидор, ми знаємо, відомий дзвонар під час Революції Гідності, і вчора його там призначили на відповідну посаду, синод призначив. Так от, там старенький був священник, якого вигнали з цієї церкви Московського патріархату, то він не воював, а він шукав можливості і таки збудував церкву у Горохові в парку на найвищому місці, фактично в Горохові, і збудував велику церкву. Він знайшов спонсорів. О, до речі, там Волосюк був такий головний спонсор, який потім застрелився, він був важко невиліковно хворий на рак, і це засновник пан Курчак, вже потім перейшло це до Мартиняка, він тоді розп... ну, через рак, то він жертвував гроші на будівництво, найбільший жертводавець цього храму. І, до речі, цікаво, мій товариш, архітектор, головний архітектор району на той час Микола Стопачинський спроектував от цю величну будівлю. І я його питав, кажу, ну а що ж ти робиш? Ти ж проєктуєш Московську церкву. А він каже, а вони в Москву не заберуть, вона все одно лишиться нам. Це українська церква, рано чи пізно вона буде українською. Наразі вона ще не українська, але я впевнений, що церква в Горохові, до речі, яку таки назвали в честь тисячоліття хрещення Русі, так, тисячоліття, так вона і називається, на відміну цього собору. До речі, я от не знав історію Собор всіх святих землі Волинської теж вважав, що це от так всі святі, а насправді це от е, боротьба з уніатством, яку дуже пропагували під час е, часів, за часів Радянського Союзу, я це пам'ятаю. Дякуємо вам, пані Олено, за цю цікаву розповідь, за участь в нашій програмі. І чекаємо від вас нових цікавих розвідок, адже, як ви зазначали, коментуючи свій матеріал, ваші історії відрізняються від того, що написано в Вікіпедії. А от в Вікіпедії дуже часто теж проскакують російські наративи, то щоб їх не було, ми мусимо це робити і дякуємо вам за цю роботу і за участь в нашій програмі.
Дякую, що запросили.